І всім привіт! Мене звати, як завжди, Салат. І сьогодні у нас рубрика з золотого тихаря до Full 6. До речі, ось такі бафи на ньому. Давайте під роликом наберемо 20 вподобайок, а також не забувайте оформити підписку на мій канал. Все, не буду затримувати, переходимо до ролику. Let's go! Так, і перша картка, що за спаунчик, і дай нормальний спавн. Ну, спавн топовий, до речі, я взяв четвертий шолом і четвертий рюкзачок, щоб нам вистачило на сьому карту. Я його викину, щоб було чесніше. Залазимо на горку і чекаємо на тіпочків. Так, поки що нікого не бачу. Опа. Там тіпочок? Показалося? А, ні, не показалось. Пробіг. Пробіг. Воно ще й в спині тіпи. Треба по цьому жати типу спочатку. Ой-ой, мабуть, трішечки не вистачило. Шкода. На ще й спині тіпочок біжить. З усіх сторін нас хочуть закрити. Так, пробігаємо, треба зараз гарніше позицію вибрати. Ану, пробігай. Все, закрили. Топчик. А якщо full 6, чуєте? Підпишитесь на мене. Що? <laughs> Так легко? Не знаю, я ще так не розвивався швидко до full 6. Найлегше. Закриваємо ботика. Поки я нікого не бачу. Опа, тіпок. А він що, АФК? Ой-ой, тіпочку. Да АФКшився. А ну, немає нас там тіпочків? А що ще? Ого, тут боксиків. А ну, що нам тіп подарував? А тіп нам подарував ось тільки луту.
I need a weapon.
Нормально так нам тіпочок дав, дякую. Перелітаємо. Десь у нас тут тіпочок на главці є. Ну, поки що. А ось. Ось де він є. 8х. Мінус тіпочок. Діма. Так. Йдемо лутати, як ви думаєте, золотий? <laughs> Чи золото то забагато? Так. Забігаємо. А кого він тут чекав? Я не знаю. Тіпочок чи що? Фіолетовий. Ну, нормально з нього так. А ось кого він чекав. Давайте хаєшечку прогріємо. А ну.
Алло, як я не взірвав його? Давайте молот. Так він горить. О, горить. Що він робить? Як його хаєшка не взірвала? Він червоний. Ось стільки луту. Ого. Так, ну дверку тут уже відкрили. Давайте прокинемо молик на про всяк випадок. А тіп? Ну, та я встав на реплеї, як він пробіг. Подивіться, сидить, крисить. Покрисити вирішив. Що будемо робити? Розкидки немає. Куди побіг, тіпочку? Куди? Не добіг тіпочок. А ну цікаво, що з нього? Посипався там? Ну він дверку, по ідеї, цей тіп відкрив. Ну добре, хоча б його побачив я. Ну червоний. А луту тут багато. Лутаємо. А ну, давай чорний лист. Опа, це хто такий? Чорний лист нам випав. А це хто такий? Штурмовик? Штурмовик сидить мене. Треба патрони забрати на грозу. Тому що я не знаю, чи в упор я зможу його забрати. Ще віси я поскидував. І ще й патрончики. Все, можемо відходити. А він пушить нас чи що? Тіп, пуш нас. А, нас ще песик прокоцав. Давайте хаєшечку загріємо. А ну де він там сидить? Покаж. А, ось він де. А ну. Взірвемо його чи ні? Відходимо. Опа, мінус. Він нам би його ще й прогрів хаєшечку. Так, ну він фіолетовий, я думаю, так? Фіолетовий. Ну, топова катка вийшла. Ми розвилися за одну катку до фул 6 з тихаря золотого. Нормально так. Дивіться, ми зараз підемо на рятівний груз. Ласт катку, соло проти катку. Ось так ми стільки виносимо. Чекайте. Ну все, наступну катку. Так, і наша ласт катка. Спавн нормальний такий. До речі, я взяв грозу і докупив ще обвісиків. Тіпочки тут файтяться. О. Я його забув зарядити, так сказати. Надути. Забув його. Надув би зараз би закрив. А, там ще тіпочок. Давайте накачаємо і закриємо ще того тіпочка. А, він соло? Він тут файтився, я зрозумів. А, нас закрили. Ну, нічого страшного. Ось такий у нас вийшов відеоролик. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі! Мене звали, як завжди, Салат.